У міста є я. І це перевага. Упевнені учасники нового проєкту, що стартував в Ужгороді. Підлітки більше дізнаватимуться про місто, його процеси, а також міркуватимуть над тим, як його покращити. Ідей у дітей безліч. І це лише старт проєкту.
Дуже багато проблем екологічних, багато заводів викидає в атмосферу, тим самим починають танути льодовики, глобальне потепління і все це, багато хвороб може вийти, тому треба зберігати таку екологію, тому треба по місту розвішати такі мотиваційні плакати, які закликають і як протестують, щоб не користуватися машинами або електромобілями, електросамокатами, яких, до речі, дуже багато в нас в місті, велосипедами або іншими транспортами. Тим більше люди будуть розвивати свої кінцівки і вони стануть більш сильними.
Софія багато аналізує, а ще спирається на власний досвід, міркуючи над покращенням міста, де нині проживає.
Коли я приїхала, мені було трошки менше років. Мені вроді було 9, і я хотіла покататися там на площадках, на горках, але тут не дуже багато площадок таких. Тому я думаю, що можна змінити багато площадок. Також я була на екскурсії про доступне місто. Там я багато узнала новенького про парклети. Ще ми погуляли екскурсію по місту, і я зрозуміла багато цікавого, які бувають сходи для людей з інвалідністю. Завдяки цьому проєкту я хочу дізнатися, як змінити місто на краще.
Подумати, що об'єднує учасників у місті Ужгород, придумати лого своєї команди – такі завдання виконували на першому занятті. Говорили про розуміння міста, його відчуття, а також проблеми. Проблеми творчо інтерпретували і думали, як можна їх вирішити. До речі, проєкт «Урбан-рух у міста є Я» всеукраїнський. У Карітас-школі його реалізовують у межах школи лідерства.
Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії, Карітас Скул долучилися до цього проекту у співпраці з освітнім центром «Інсайдер». Основною метою цього проекту є дати нашій молоді знання про місто і зробити такий осередок молоді, активної, лідерів, які будуть творити щось хороше, творити місто, бути змінотворцями, щоб їхній голос, голос молоді був почутий. Проект фінансується такою організацією ЮНІСЕФ.
І він втілюється у 18 містах України.
Ініціатива виникла на основі книжки «У міста є я» Ірини Озимок.
В ній розповідаються історії про те, як кожен з нас може зробити своє життя в місті комфортним, зробити місто чистим, безпечним.
Проєкт передбачає 11 занять тренінгів і стільки ж тем для опрацювання.
Ми будемо говорити про безпеку в місті, будемо говорити про смарт-місто, про мобільність, про екологію, про безпечне перебування. Навіть будемо говорити про громадський бюджет, про фінанси. Тобто дуже-дуже спектр занять дуже широкий.
Охочі можуть долучатися й упродовж проєкту. Для участі слід заповнити анкету на сторінці Карітасу. Поки зустрічі тривають у Карітас-хабі щовівторка. Але коли потеплішає, виходитимуть у місто й вивчатимуть його безпосередньо. Участь в Урбан-русі «У міста є Я» абсолютно безкоштовна.